Ми з вами сьогодні обговорюємо тему, яка стосується запліднення. Тобто, на минулому уроці ми з вами розглядали, які є види розмноження, з'ясували, що розмноження буває статеве і нестатеве, але також з'ясували, що не тільки нестатеве розмноження може бути вегетативним. Крім вегетативного, іще є багато видів, наприклад, такий як фрагментація. Також ми з'ясували, що під час нестатевого розмноження участь приймають соматичні клітини, тобто диплоїдні клітини, під час статевого приймають участь гаплоїдні клітини, тобто статеві. І сьогодні ми поговоримо про процес, який називається запліднення, і який характерний більшості багатоклітинних організмів, які розмножуються, звичайно, шляхом копуляції. Копуляції, яка являється одним із видів статевого розмноження, тому що при кон'югації і при партеногенезі, який нам також відомий як види статевого розмноження, звичайно ж, запліднення відбуватися не буде, тому що запліднення – це процес злиття чоловічої та жіночої статевих клітин з утворенням заплідненої яйцеклітини, яка називається зиготою, і згодом із зиготи утвориться новий організм. Звичайно, ми з вами розглянемо весь процес, всі стадії онтогенезу, тобто індивідуального розвитку, який проходить організм, починаючи від мітозу, мейозу, так, утворення клітин, і закінчуючи його природною смертю, або може бути і неприродною смертю. Значить, перший етап, який у нас з вами сьогодні є після утворення статевих клітин, після мейозу, це є процес запліднення. Давайте згадаємо, ось вони, жіночі статеві клітини, яйцеклітини. Вони були описані в 19 столітті ембріологом і академіком Карлом Бером. І параметри яйцеклітини, якщо ми говоримо про яйцеклітину людини, то це є округла форма, чітко помітна цитоплазма і ядро, і діаметр 1/7 міліметра. Вага близько 15 тисячних міліграма. Звичайно ж, якщо я порівняю із масою і розмірами сперматозоїда, який був вперше описаний і відкритий раніше, набагато раніше, Антоні ван Левенгуком у 17 столітті, то його параметри в порівнянні з параметрами яйцеклітини будуть у 85 тисяч разів менші за яйцеклітину. Цитоплазма. Різниця в цитоплазмі. Цитоплазма – це там, де у нас поживні речовини. Сперматозоїд, як ми з вами розбирали на минулому уроці, поживних речовин цих немає. Зараз у нас з вами процес запліднення. Сперматозоїд проникає у яйцеклітину завдяки ферментам, які виділяє акросома. Відбувається акросомна реакція, біологічно активні речовини яйцеклітини стимулюють розрив акросоми, яка знаходиться ось в цьому місці, і відповідно у нас відбувається проникнення тільки голівки сперматозоїда у яйцеклітину. Звичайно ж, ми можемо сказати з вами і розуміти те, що запліднення у рослин і запліднення у тварин, воно відрізняється. І зараз ми з вами, от оцей варіант, який у нас є, це є запліднення у нас тварин. Запліднення рослин може бути, звичайно ж, у двох варіантах. Так, може бути звичайне запліднення, може бути подвійне запліднення, але ми до цього зараз повернемося. В загальному запліднення у тварин буває заплідненням внутрішнім і буває заплідненням зовнішнім. Якщо злиття яйцеклітини і сперматозоїда відбувається в організмі, то це буде внутрішнє запліднення. Якщо відбувається поза організмом, наприклад, риби, припливають самки, випускають у воду яйцеклітини. Припливають самці, випускають у воду сперматозоїди. І оця яйцеклітина зливається з сперматозоїдом з утворенням зиготи саме у воді. Будь ласка, не звертаємо уваги при характеристиці запліднення на те, де утворилися. Звичайно, яйцеклітини і сперматозоїди можуть утворитися тільки в статевих органах або в спеціалізованих клітинах, але сам процес злиття, де він відбувається? Якщо в організмі – внутрішній, якщо поза організмом – зовнішній. Звичайно ж, при цьому за зовнішнього запліднення статеві клітини зливаються поза статевими органами. Часто заплідненню передує особлива шлюбна поведінка, яка є специфічною для кожного виду. Крім цього, при характеристики особин ми можемо сказати про те, що в особин присутнє таке поняття, як статевий диморфізм. Ди означає два, морфа означає форма. Тобто це означає, що є дві якісь форми, чоловіча форма і жіноча форма, які розрізняються зовнішньо. Тобто, якщо я по зовнішній будові можу сказати, це є самка чи це є самець, то це є присутній диморфізм. Якщо кішка народила кошенят, і я кошеняту так перевернула і подивилась, так, то це у мене кіт, це у мене кішка. Статевий диморфізм, він є присутній. Взагалі це наявність морфофізіологічних, морфа – це будова, фізіологія – це функціонування, розходжень між особинами чоловічої і жіночої статі. Виявляється він не тільки в зовнішніх ознаках, а ще й в спектрі соматичних, фізіологічних і поведінкових розходжень. Суть його в тому, щоб забезпечити процеси розмноження. А для чого розмноження? Для того, щоб зберегти вид у просторі і часі. Суть розмноження не в тому, щоб воно просто було, чи так потрібно, чи так запрограмовано. Ні. Розмноження суть в тому, щоб зберегти вид у просторі і часі. Внутрішнє запліднення відбувається в органах статевої системи і, звичайно ж, внутрішнє запліднення забезпечують спеціальні органи, які називаються органами парування. Допомогою цих органів, чоловічих зовнішніх органів статевих і жіночих органів статевих, внутрішніх і зовнішніх, відбувається потрапляння сперматозоїда до яйцеклітини і відбувається сам процес запліднення. Звичайно ж, дуже характерним і дуже особливим являється запліднення у покритонасінних рослин. Дивіться, якщо ми з вами розбираємо процес статевого розмноження по рослинам, то і підемо по відділам, да, то у водоростей статеве розмноження є, але там немає подвійного запліднення. У вищих спорових є, але там немає подвійного запліднення. У голонасінних є, але там немає подвійного запліднення. Подвійне запліднення є особливий тип запліднення, який характерний тільки квітковим, або їх іще називають покрито-насінним рослинам. Ми це з вами колись давно-давно розбирали. І от сьогодні задача наша, те, що я говорила, зібрати всю інформацію, систематизувати її і актуалізувати. З тваринами все більш-менш просто, так? У них може бути або ні статевий диморфізм, у них може бути зовнішнє запліднення, або у них може бути внутрішнє запліднення, без різниці. По рослинам може бути звичайне запліднення, а може бути подвійне. Так от, подвійне запліднення, в чому його суть? Знайомий вам малюнок, який у нас є із ілюстрації, дай пам'яті Боже, 6 класу, тоді, коли ви починали тільки вивчати біологію, і ми з вами розбирали подвійне запліднення. Так от, чому ж воно подвійне? Тому що у насінині, майбутній насінині, тобто те, що утвориться після подвійного запліднення, це буде насінина. В цій насінині будуть дві частини. Одна частина – це у мене буде зародок, а інша частина – це у мене буде частина, яка називатися буде ендосперм. Так от, оці дві головні частини, вони утворені під час першого і, звичайно ж, другого процесів. Якщо ми говоримо подвійне, то це означає два. Під час першого утвориться ендосперм, під час другого або утвориться зародок, або навпаки, без різниці. Чому без різниці? Тому що ці процеси відбуваються паралельно. У квітки є статеві чоловічі і статеві жіночі органи. Тобто це у мене пиляк, в якому утворюються спермії, і у мене це маточка, ось вона, в якій є зародковий мішок. В цьому зародковому мішку є яйцеклітина і є вегетативна клітина. Чим вони відрізняються? Справа в тому, що у них буде різний набір хромосом. Якщо ми беремо вегетативну клітину і яйцеклітину, то тільки у яйцеклітини буде гаплоїдний набір хромосом.
Два спермія проникають до них. Один зливається з вегетативною клітиною. Ось тут я винесу збоку. Вегетативна клітина плюс перший спермій. Це у мене утвориться ендосперм. Дивіться, вегетативна має набір хромосом 3N, спермій має набір хромосом N. Тобто у мене твориться ендосперм із набором хромосом 4N. Це у мене буде тетраплоїдний набір хромосом. Цей тетраплоїдний набір хромосом, він перетвориться в поживні речовини, які є в насінині. Тобто, якщо я візьму квасолину, її покладу в теплу, не так, покладу в водичку, дам їй повітря, дам їй тепла, і вона проросте. От коли я її вскрию, то все, що буде, крім оболонки і крім оцього проростка, оце все буде ендосперм. Це буде запас поживних речовин, який дозволить оцьому зародку розвинутися у повноцінну рослину. Давайте ще раз. Вегетативна клітина має три плоїди набір хромосом. Вона під час подвійного запліднення зливається з сперматозоїдом і утворюється тетраплоїдний набір хромосом, і це все перетворюється в ендосперм. Яйцеклітина, як ви вже зрозуміли, має набір хромосом N, зливається із спермієм, тому що у тварин сперматозоїд, да, у рослин спермій, з набором хромосом N, і утворюється зародок, у якого набір хромосом, який набір хромосом, якщо N плюс N? Якщо N плюс N, який набір хромосом виходить? 1N плюс 1N. 9 клас, ну ви що? Шановні, 2N, уявляєте, так просто 2N. Тобто це у мене буде диплоїдний набір хромосом. Подвійне запліднення. Відкрив на ваше. Полягає в тому, що відбувається запліднення одразу двох жіночих клітин. Але із цих двох жіночих клітин одна являється яйцеклітиною, а інша являється вегетативною клітиною. У вегетативної клітини набір хромосом 3N, тобто триплоїдний. У яйцеклітини набір хромосом N, тобто гаплоїдний. Зливаючись із сперматосперміями, я оговорююсь, бачите знову, Із сперміями зливаючись, утворюється ендосперм із тетраправильноплоїдним набором хромосом і утворюється зародок із диплоїдним набором хромосом. Угу.